Ще цвітуть лілейники. Ну, цей самий такий простенький. Помаранчевий. Але ж композиції теж непогано виглядає. Цей лілейник уже двохкольоровий. Теж дуже гарний. Особливо в поєднанні з листям хости салатовим. Ну, ротиками нікого не здивуєш, але дуже гарні кольори і відтінки. Мультифлора теж хоче вже цвісти. А ще ось такі ромашечки, дуже їх люблю. Назва якась складна. Подивлюсь в інтернеті, тоді напишу. А це ехіноцея пурпурова. Взагалі-то лікарська рослина. Але як і декоративна, теж дуже гарно виглядає. А це майорчики одного кольору, червоні, повні, гарні. Дуже їх люблю. А це ось рудбекія, сонячна квітка. Дуже гарно виглядає, дуже яскрава. Тут зацвіла монарда двох кольорів. Така й така. А тут цвітуть мальви повні. Дуже красиві. Ще цвітуть жоржинки. Декілька сортів. Така жоржинка. І така жоржинка. А це ось дві низькорослі. Не знаю, як правильно називаються, на базарі казали чешка.